Полковник Олекса Шафран. Доля цього українського лицаря чимось схожа з долею козацького ватажка та гетьмана України Самійла Кішки. Так же само, як і Самійло, Олекса Шафран у тисяча шістсотому році попав рабом на турецькі галери, де пробув майже сім років. Коли ця галера увійшла у Азовське море, досить мілке море, Олексі Шафрану та декільком його побратимам вдалося звільнитися з кайданів та втекти на Дон. Він планував повернутися на Січ, але на Дону в той час теж були козаки запорізькі, і він організував з них велике ополчення, порядка п'ятнадцяти тисяч козаків, котрі також повернулися з України, і, збудувавши порядка трьохсот суден, він вирушив на штурм османського турецького порту Трапезунд, що знаходився на Чорному морі. Штурм відбувся досить вдало. Взявши в облогу цю фортецю та її штурмом, козаки Олекси Шафрана звільнили багато українських та інших невільників та пішли далі до турецького порту Синоп. Але турки вже чатували його на підході до цього великого османського порту, і проти козаків Олекси Шафрана діяла велика турецька ескадра з сорока трьох галер. На чолі цієї ескадри стояв Решіт Паша, котрий дав гідну відсіч козацьким чайкам, оскільки відомо з історичних відомостей. Бій спочатку розпочався досить вдало для козаків. Вони спалили декілька турецьких галер, але наразі почався шторм, і ці турецькі галери були більш стійкі до природного цього явища, ніж легкі козацькі чайки. Але все-таки Олексі вдалося зберегти основну частину козацьких суден, і він з своєю флотилією все-таки зміг повернутися на Дон, що в очах запорізьких та донських козаків було вже перемогою. На той час на Дону також зібралося багато українських та інших козаків, котрі також заснували там великі залоги та співпрацювали з запорізькими козаками. Історія нам залишила один незначний епізод з життя полковника Олекси Шафрана, коли він їхав до Києва і, заблукавши, попав до російського на той час міста Путивля, котрий був росіяни-московітами окупований. Його зловили, спіймали як шпигуна та доправили до Москви. Але на той час у Москві були донські козаки, котрі підтвердили, що Олекса Шафран – це видатний полководець, котрий бореться з османами, і ніякий він не шпигун.
Решту життя Олекси Шафрана, де він перебував, з ким зустрічався, скільки прожив, нам невідомо. Але був такий український лицар, полковник Олекса Шафран. Сподобалося відео? Підпишись на мій канал, напиши в коментарях, про яких козацьких вождів та лицарів, відомих чи маловідомих, ти хотів би побачити в моїх наступних відео.